Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас із великим і значущим для всього нашого народу днем, Днем Хрещення Київської Русі. У цей день ми з особливою вдячністю і благоговінням згадуємо святого рівноапостольного князя Володимира, того, хто приніс світло Христової віри на нашу землю. Подія, яка з поглядом істориків є державною реформою, з погляду церкви, це спасительна віха в житті народу, з поглядом духовного народження православної душі нашої землі. До хрещення Київської Русі наш народ жив у темряві язичництва, поклонявся стихіям природи, ідолам, силам, які не приносили миру, злагоди і любові. Жорстокість, міждоусобні війни, людські жертвоприношення були невід'ємною частиною життя. Але коли князь Володимир прийняв святе хрещення в Херсонесі, а згодом похрестив увесь народ у водах Дніпра, почалась нова епоха. Це був не просто політичний вибір, це був духовний злам. З цього моменту ми стали християнським народом з новою системою цінностей, прощенням замість помсти, любов'ю замість ворожнечі, милосердям замість жорстокості. Народ став сприймати себе не просто як спільноту, а як єдину духовну сім'ю. Через хрещення ми отримали святу євангельську істину, церковну традицію, храмове богослужіння, писемність, культуру, освіту. Але головне, ми отримали Христа. А з того часу Господь у центрі нашого буття. Святий князь Володимир змінив не тільки долю держави, але й напрям кожного окремого серця. Він був не лише князем, а й справжнім пастирем, який прагнув спасти свій народ. Сьогодні, коли ми часто чуємо про втрату духовних орієнтирів, про кризу віри та моралі, нам знову потрібно повернутися до тих самих джерел, до дніпровських вод, які стали для Київської Русі новим Йорданом. До прикладу князя Володимира, який обрав істинне світло замість темряви. Хрещення Київської Русі – це не просто історична подія, це заклик до кожного з нас. Знову і знову хреститися в глибинах віри, навертатися до Бога, оновлювати своє серце.
зміцнювати свою душу у Христі. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, свято Хрещення Київської Русі – це не лише данина минулому, це орієнтир на сьогодення й майбутнє. Якщо ми хочемо мати сильну державу, єдність народу, мир для нашої України і у серці, ми маємо стояти на тій самій основі, що й наші пращури, вірити, надіятися і молитись до Ісуса Христа. Бо, як пише апостол Лука в Діянні, немає іншого імені під небом, яким би належало нам спастися. Нехай молитвами святого рівноапостольного князя Володимира Господь зміцнить нашу віру, об'єднає наш народ, пошле нам мир і приведе до вічного спасіння. І нехай благословіння Боже буде над вами, дорогі брати і сестри.